Так, я вже <clears throat> підрівняла ось його. Ну, трішки от ті колеса, які там були. Це, що ось тут підгорнуте було, то зараз підрівнювала. Вже навіть трішки поназакидувала. Земля зараз не важка, в принципі. О, то я так максимально, що можу. Зараз ось його розкидаю ось тут. Зараз розкидаю, накидаю. Ух, дивіться, яку куперу вже перекидала. Уже ось тут майже рівно. Тут, считай, вже більш-менш ось так. Але я просто ще не знаю, куди толком кидати, тому що ось тут буде йти цей типу фундамент, то я вкидаю все всередину, щоб потім просто відгрібати. І ось сюди ще треба кидати. Ну, я максимально дерево закидаю. То зараз прийму мангал, бо туди теж треба. Бо там буде ж теж йти, ну, типу фундамент отак. Отак буде якось отакого і отакого. І тут буде рівненько. То я так скидаю посерединки, тоді воно фундамент буде і отакого собі попідвигається. Та навіть не фундамент, а навіть усю опалубку. І опалубка як зробиться. Може, сьогодні навіть, як там Сережка звільниться, не знаю. І отакого. Якось так. А тому, хто не вірить, що це я таки все сама <laughs> тільки що перекидала, то дивіться.
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies.
Це так зараз, знаєте, присіла і отак дивлюся, <clears throat> ну, там планую, куди що ставити, куди що там пересаджувати, що там робити. Коротше, отако в себе отут біля басейну сижу. І хочу запам'ятати оцей момент, що тут зараз робиться. Хочу запам'ятати спеціально просто оцей момент. І разом з вами побачимо тоді, що воно буде колись тоді. Просто дуже цікаво. Отак сидиш, там те, там те, там те, там ой-ой-ой, таке всяке.
І хто з нами буде і надалі, то буде бачити, як воно все буде просто змінюватися з кожним днем, місяцем, роком. Фух, ще залишилося ось його трішки оце цієї, я бачу, вже з цієї сторони бачу, що сюди треба небагато землі. Ну, це воно буде йти отакого звідси, отакого, оце ця опалубка, типу. Ось так якось буде йти. Оп. І отуди. І там отак. То я так розумію, що сюди, в принципі, землі, а може ця і піде якраз. Ну, не знаю, чи її зараз, напевно, її навіть зараз і не чіпати. Там накидала, щоб потім підсипати. О, ну, зараз мангал буду кудись тулити. Скільки всього тут, подивіться, скільки цегли. Оце тут мусора всякого, сміття. Ось, о, Боже, та ж воно якась розбита старовинна бутилка. Але мені оце треба було однозначно вирівняти отакого, щоб воно було рівною площиною, а не ото той обрив, який тут був. Ну і тут оці колеса позаховувати. Ну, я думаю, що зараз ось ще сміття звідси. Бачите, я його на кучку так сюди все поскидала, тому що оце все, я так розумію, буде йти десь отак звідси, отакого ось, попід кущем кущ десь буде, напевно, навіть з цієї сторони, да, з цієї, поза межами оце цієї ділянки. Ну, важка ця земляна робота, звичайно, що взагалі важка. Ось іще. Ну, сміття дуже багато, прям максимально. Ну, гойдалка тут так класно в тему стала, прям дуже мені подобається. Блін, ото обрізала куща і десь куди я вклала сікатора, я не знаю. Я надіюся, хоч ніде його немає отут того під цією штукою. Ну, напевно, я б вже його якось би відчула б, хожу тут постійно боса, то, напевно, відчула б. Де я його могла прикласти? Носилася, носилася і доносилася, називається. Треба обрізати просто оцю троянду, тому що, бачите, яка вона хворенька. Поїду, можливо, навіть завтра куплю якісь для неї ліки. Можливо, їй тут буде легше. Ну, я так надіюсь.
Так що, отак. Ой, цю піонію я маю дуже велику надію, що вона просто не зрозуміла, як її сюди всадили, <laughs> тому що її треба було звідти пересадити, бо вона якраз в самому епіцентрі була того, що куди землю закидати. Так що я надіюся, що все буде з нею добре. Теж її підкормлю чимось і буде все добре. Це ще троянда я відкопала у батьків у моїх іще, там у них взагалі з тої сторони така красива, гарна. І вона таки багато вже витримала, то я надіюсь, що витримає. Ой, так, подивлюся туди і взагалі вже за сьогоднішній день так якось ми і стомилися, <laughs> і разом з тим, ну якось, знаєте, маленькими кроками, коли йдеш, то все рівно дойдеш. Гірше нічого не робить, ніж робить потихеньку. Так що, слава Богу, що приїхав той екскаватор і що отак, да, Булька? І ще треба нам катати сьогодні патісони. Да, Буляндія? Ну зараз, правда, <clears throat> вже не буду там нічого копати. Я, ну, не бачу там сенсу ту землю остальну роздвигати. Зараз, напевно, оце тут того понасаджую, щось попересаджую сюди. Вечір на дворі, якраз не буде спеки. Забіжу наперед. Оце я подумала, що буду садити зараз ті квіти, а потім подивилася так вбік і думаю, та ні, треба, напевно, оце прибрати оце цю ділянку біля гойдалки. І кудись же ж потрібно було розмістити ще мангал і вивезти оцю траву мою накопану, коротше кажучи, точно не до квітів.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Can we just skip straight to the plot twist, please?
Все, пока, гуляй. Так, поміг мені Івасик, перенесла, покосила тут. Ну, правда, не під самий ноль косила, бо ще треба перевірити на наявність усього. Бо дитяча, то тут що хочеш. І дерева, і гілки, і кирпичі ці, і все. Перенесли сюди мангал. Оце отак ось воно. І слухайте, в мене було крісло-качалка ось його. Отаке величезне. Але воно вже розвалилося. Ну і прям зараз і далі валиться. Бачите, хороше було, прикольно було, коротше, з ним сидіти. Але я чомусь подумала, що цьому кріслі, ну, тут геть було б хорошеньке місце. Просто буде не качалка, а стоялка. Коротше, я його хочу зараз реанімірувати трошки, щоб отут того десь отако поставити. Зараз ось його діб'ю оце все. Отако тут поставити. Я думаю, воно буде доволі непогано виглядати. Тю, тут і молотка не треба, <laughs> воно саме відпадає. Не вийде тут так, тому що оця планка заважає. Тому ми трохи його подвинемо. Десь ось так зробимо.
Так, у нас тут метр 50 цієї палички. Я дивлюся, 75 ось тут. Знаєте, я навіть думаю, що її може і вистачить. Давайте будемо різати. Думаю, вистачить. Ой, що це коїться, ой, що це коїться. Ой, зацвіла шовковиця. Блін, не хватає. На уголочки будемо прикручувати, тому що ненадіжне то дерево, воно хоч і дуб, і це дуб, але вже в такому стані, як воно, краще на уголочки. Пускаємо. Ось дивіться, по цьому, то ми випускаємо. Давайте 10. 10 з половиною хай буде.
Слухайте, і так вийшло, що в мене вийшла кресло-качалка взагалі. <laughs> Тому що воно ось така тут земля, <laughs> що вийшла кресло-качалка. Але воно не головне, що не перехиляється. Коротше, я ще трохи подумаю насчет цього всього, або прийдеться рівняти, або може і ні. Подивимося. А зараз беру горілку і оце все зараз обпалю. Привіт, привіт! Наступний день. Ну, сьогодні, ви знаєте, вчора <clears throat> так оце понатягувалося оце цього всього, що таке відчуття, я казала в інстаграмі, що нібито переїхав екскаватор разів три, отако хрестив просто. Дуже прям важко було. І кажуть, що навпаки, як стомишся, то можеш собі заснути, ну, гарно, що, типу, гарно засинаєш. Якась брехня, навпаки, <laughs> хоч і засинаєш, але якесь таке, ну, стомлений стан. Але на сьогодні ось не стільки там, начебто, фізичної такої роботи, але є. Зараз ось я прийшла подивитися, що я тут вчора понавипалювала вночі. Ну, нормально так дивлюся. Буду ще випалювати, але наразі зберуся, поїду в центр, тому що треба купити м'ясо. <clears throat> Завтра Спаса. Мені яблучка вже можна буде їсти, то я поїду зараз. То вирішили, що зробимо собі вихідний, шашлик посмажимо, в басейні покупаємось, хлопці хочуть на рибалку зранку піти. Ну, в общем, зробити собі вихідний. Отже, сьогодні треба дотягнути максимально, отут ось поробити максимально, щоб воно оце мені око не муляло. То зараз ось зберуся, поїду. Те, що треба, <clears throat> аби хоч не забудь, я і для троянди ж хотіла купити, ну, взагалі для цих квітів купити якусь підживку. Ну, зараз, в общем, напишу список, <laughs> напевно. А так то, дивіться, це ще воно не чищене, не шліфоване.
Отак непогано виходить. Ну, тут ось дивлюся, що ще не поопалювалося, але сьогодні поопалюю. Ну, доведу його сьогодні, це крісло, до кінця. Да, у цих мохнатих тапках <laughs> тільки по моєму газоні і ходить. Зараз оце все сміття, ось я його тако по кучках розкидаю нібито, а тоді причеп заженемо та все на це, на свалку. У нас тут платна є свалка, то ми потім вивеземо його все. Зараз немає сенсу його в прицеп складати, то я отаку просто позбираю, а тоді вивеземо. Сережка достав трішки карасиків на таранічку. Він уже поклав, щоб сушилася. Все, погнали в магазин по м'ясо. Трішки відволічемося і щось там, те, що мені треба, візьмемо. Приїхала, морозивка купила.
Йо.
Папа казав, що я йому завжди не таке, яке він любить, купляю, що тільки дитина йому таке купляє. Диви, твій пломбір.
О, оце то можна ж.
Моє оце і ваняткове. О, це всі, хто яке любить.
А то собі беруть нормально, а по 60 копійок.
Ага, хлібчик. Отакі ось прянички вам.
О, клас.
Оцет. Накупляла, бо в мене ж закінчився. І за того я й потісу. Що?
Ох, і склероз.
А що?
А ти бутилка уксусу там не стоїть тебе?
Я їх що, не забрала ще? Капець. Ковбаска. Ну нічого.
Уксусу мало не буває.
Ще уксус. <laughs> Да.
Уксусу мало не буває.
Ой, боже, все попадало. Сіль, Ванькові, щось там. Та блін, все порозліталось. Ось його ще сіль. Солі і уксусу в наше время, знаєш, закаточне.
Максимум.
О, це ваняткові, соломка. О, оцей молоко згущене купила вам. Може, ви якісь блінчики нажарите? <laughs> Ще ось.
Ну, сьогодні точно ні.
Та я подумала, що може щось там ваняткові. Так, потім. Ну, це пуфіки на рибалку на завтра. Потім це біологічні оці. Це ось його у нас для моїх квіточок. Отих. Це антистрес. До речі, Серьонь, оцей антистрес можеш спокійно додати ото в те, що ти на огірки заказав.
Да.
Да, тому що це антистрес, вони від сонця теж типу стрес получають.
Ага.
І воно дуже хорошо. Оце мої для моїх пересадок. Так, це ось укорінювач. Це я теж для своєї оцеї троянди, та для всього, коротше кажучи, все, що пересаджую там. Ну, а це ось для огірочків. Те, що Те, що там щось почали ці листочки жовтіти. Це ж воно, я так розумію. Вірідін якийсь. Триходермін. Ну, коротше, я не розумію. Ну, біологічно, це біологічно. Ой, вкуснямбочка. Картошечка смажена, ковбаска і салатик. Красота. Я ну все рівно ж должно. Це ти коли покропив?
Ти коли купила? В понеділок.
А я вже й не пам'ятаю.
Який день?
Позавчора.
Вівторок, позавчора, неділя.
А. Коротше, так як ми вже спробували свого кавуна тільки що, солоденький, присолоденький, то пішли іще шукати диню. Може, в нас і диня хороша.
Пахне чи ні?
Ну, слухайте, давайте качанів ще нарвем.
Ну, тут жовтіє. Ну, м'якенька.
М'якенька? Не пахне? А то на що ти її тоді вирвав?
Попробуємо. Десь скільки у нас день. Де ну,
Угу.
Мама, а ти оце не можеш зняти?
Я думаю, що їм ще треба, щоб вони тут були.
Квіточка ще.
Або пізніше та тоді зваримо.
Пізніше.
Бо дуже жарко. Тим більше я там випалюю зараз
Ну, це не той час не буде.
свій стул. <laughs> Дуже жарко прям. Ну, в общем, якщо кавун у нас получився дуже стиглий і дуже солодкий, то диня не достигша. Але вона солодка, просто вона тверда. Ну, вона ось почала вже стигнути. Бачиш?
Ну, ще десь з недількою будуть готові.
Да. Ну, вона сорт хороший, дуже солодкий.
А на Ваньковий день народження повинні бути готові.
Ну і що, допалила я своє це крісло. Вся отака, гарна дуже. Ось так у мене воно вийшло. Я робила його під колір венге. І у мене вийшло. На відео зараз воно не передається. Не знаю, ось так, напевно. Ось так. Бачите, який ну, дуже гарний, дуже гарний колір. І зараз буду його вже покривати лаком. Зараз піду відмию свою цю красоту і буду покривати. Так, ну все, полакувала я це крісло. Дивіться, яке воно вийшло. Ну, це воно ще зараз мокре, ще воно висохне. Воно не таке темне, як здається. Ну, воно темне, але не таке і ще, поки воно мокре, то воно ще темніше, воно потім ще підсохне і не буде, не покажеться. Буде ще світліше, таке, типу, і жовтоватим відтінком воно буде. Зато подивіться, яке вийшло трон настоящий. Чекаємо висихання. Лакувала. Значить, ось от таким яхтним лаком. Ось він.
Лак яхтовий. Ну, я скажу, що це ще не найкращий цей лак. Я взагалі люблю матовий там і все, просто він у мене був. Я би взяла б собі матовий і взяла б собі оцей, що довше сохне. Я більше їм довіряю. Але в моєму випадку геть, геть воно нормально виглядатиме і з таким. Тим паче, що я тут спеціально хочу оце, ось ще мангал і оце ось пофарбувати в темний. Так, і гойдалку. Гойдалку я також хочу обпалити. Подивіться, яка вона вже вся обдерта, обчухрана. Їй вже 100 років. І так само зробити, щоб воно було типу ідентично. О, такого, щоб тут був уголочок. Ось так буде. Я думаю, якщо ще гойдалка така буде, мангал буде отакого пофарбований. Я думаю, і столика ще сюди принесу отого столика, що з тераси. Ой, не з тераси, а з цього, біля басейну, що стоїть. Хочу сюди поставити його, тому що і готувати буде на мангалі тоді легше. І все. Так, ну а зараз, напевно, порозводжу оці всі свої препарати, пополиваю оці всі квіточки. І, можливо, якщо зараз мені не доведеться їхати, тому що, ну, мені сьогодні треба буде ще поїхати там, то я якісь квіти сюди ще посаджу.
Все, вечір у нас закінчується оцією смачнющою кукурузкою, яку нам притащив наш синочок. Зараз поїмо і тихенько спатоньки. І вам спокійної нічки, мирного неба нам нарешті всім. І слава Україні!
Героям слава!